Радикальне прощення. Людство крок за кроком вступає в нове тисячоліття і готується до неминучого величезного прориву на шляху духовної еволюції. У цей час дуже важливо освоїти спосіб життя, що ґрунтується не на страхові контролі і тиранії, а на істинному прощенні, безумовній любові та глибокому спокоєві. Саме це автор має на увазі, коли розповідає про щось радикальне, і саме про це йтиметься в цій книзі, про такий перехід. Повсюди і навкруги, в газетах, на екранах, у власному житті, ми бачимо людей, які відчувають себе жертвами. Архетип жертви закладений у кожному з нас на дуже глибокому рівні. Також він справляє надзвичайно потужний вплив на масову свідомість. Епоху за епохою ми вживалися в ролі жертв кожної миті нашого повсякдення, переконували себе, що свідомість жертви є однією з фундаментальних рис людського буття. Час уже поставити собі запитання. Як можна перестати таким чином будувати своє життя? Як відмовитися від архетипу жертви, не обирати цю модель для формування власної долі? Коли ж ми прокинемося і збагнемо причини власних страждань, нам відкриється можливість миттєво трансформувати своє життя. Але замало бажання щось змінити, потрібно мати змогу спочатку повною мірою на практиці познайомитися з об'єктом тих змін. Тож і для трансформації архетипу жертви ми спершу маємо відчути себе цілковитою жертвою, аби потім трансформувати відповідну енергію за допомогою радикального прощення. Щоб допомогти зрозуміти, що таке радикальне прощення, автор розповідає правдиву історію своєї сестри Джил і яким чином це допомогло врятувати її шлюб. Коли Джил приїхала до Коліна в гості, то майже одразу повідомила його, що в неї вдома справи кепські, і, можливо, вона зі своїм чоловіком Джефом розлучиться. Це було дивно, так як в них був щасливий шлюб вже шість років. Обоє вже були одружені до того, але саме ці їхні стосунки здавалися міцними. Джеф мав трьох дітей від попереднього шлюбу, а Джил – чотирьох. Разом із ними жив лише її молодший син Пол. Вона розповіла, що Джеф став поводитися дивно, вони вже зовсім перестали розмовляти, він геть відсторонився і твердить, що у всьому винна Джил. Справа в тому, що у Джефової доньки Лорен чоловік загинув у автокатастрофі близько року тому. Відтоді у них з Джефом якісь дивні стосунки. Коли вона телефонує, Джеф кидає будь-які справи і вони годинами про щось шепочуться по телефону. Коли Лорен навідується до них додому, він поводиться так само, ба навіть ще гірше. Вони всідаються поруч і поринають у тиху бесіду, ніби відгороджені від усього світу. Дуже важко таке терпіти. Складається враження, що донька перетворилася на центр його всесвіту, а Джил там взагалі місця немає. Джеф завжди лагідно ставився до дочок, був близький з ними, але він ніколи не поводився так, як розповідала Джил. Він завжди ставився до дружини з любов'ю і турботою і ніколи не був таким жорстокосердим. А ще гірше те, що Джеф твердив, ніби Джил сама собі все вигадала і взагалі ледь не з глузду з'їхала.
Коли Колін зрозумів, що насправді могло відбуватися між Джил і Джефом із позиції радикального прощення, то запитав Джил, що вона найчастіше відчувала, коли бачила, як Джеф демонструє стільки любові до своєї доньки Лорен. Здебільшого злість, розчарування і сум, відповіла сестра. Мені було надзвичайно сумно, дуже самотньо, таке відчуття, що ніхто мене не любить. І було б не так тяжко, якби я думала, що він просто не здатний до виявів любові, але ж він здатний щодо неї. Тоді Колін запитав у неї, чи може вона пригадати, чи почувалася так само, коли була маленькою. «А вже ж», – відповіла сестра без жодних вагань, – «у мене завжди було відчуття, що тата не любить мене, а любові дуже хотілося. Він не водив мене за ручку і не саджав до себе на коліна. І мені завжди здавалося, ніби зі мною щось не так. Коли я стала трохи старша, мама висловила думку, що батько взагалі не вміє любити людей, навіть її. Тож на той момент я більш-менш змирилася з цією думкою. Я собі подумала, раз він узагалі не здатний нікого любити, то й нелюбов до мене не моя провина. Але одного дня, коли ми з батьками приїхали до тебе в гості, Коліне, твоїй доньці Лорен тоді було рочків із чотири або п'ять. З волі випадку, або радше за законом синхронізації, вона має таке саме ім'я, як старша дочка Джефа. Я побачила, як твоя Лорен бере тата за руку і каже: «Ходімо, діду, я покажу тобі садочок і мої квіточки». Він був наче віск у руках того дівчати. Вона водила його скрізь, щось розповідала, показувала квіти. Просто зачарувала його. Я весь час дивилася на них крізь вікно. Коли вони повернулися, тато посадив її на коліна. Був веселий, грався з дитиною. Я ніколи його таким не бачила. Я була у розпачі. Отже, він все ж таки здатний до любові. Тоді Колін запитав Джил, які вона бачить паралелі між тим випадком, коли батько грався з його донькою Лорен, і її поточною ситуацією. Вона відповіла: обидві дівчинки мають одне й те саме ім'я. Обидві отримують від важливих у моєму житті чоловіків любов, яку не можу отримати я. Тоді Колін почав детальний аналіз, щоб допомогти сестрі чітко розгледіти динаміку розвитку ситуації. Маленькою дівчинкою ти почувалася самотньою. Тобі здавалося, що батько тебе не любить. Для дівчинки це катастрофа. Для належного розвитку дівчатам просто необхідно відчувати батьківську любов. Позаяк ти її не відчувала, дійшла висновку, нібито з тобою щось негаразд. Ти щиро повірила, буцімто негідна любові, бо від початку нікчемна. Це переконання застрягло глибоко в підсвідомості і пізніше, коли ти почала налагоджувати стосунки з чоловіками, керувало твоїм життям. Інакше кажучи, це віддзеркалювало твою підсвідому віру в те, що ти якась не така.
Тож у твоєму житті регулярно виникали реальні ситуації, що знову і знову повертали тебе до факту «ти й справді нікчемна». Життя завжди підтверджує наші переконання. У дитинстві біль від того, що тобі не вдається заслужити татову любов, виявлявся нестерпним, тож частину болю ти придушила, а ще більшу частину витіснила. Коли пригнічуєш емоції, усвідомлюєш їх, але не даєш їм волі. А ось витіснена емоція ховається у підсвідомості так глибоко, що ти вже й не здогадуєшся про її існування. Пізніше, коли ти почала усвідомлювати, що за своєю природою батько не схильний любити людей, почала потроху реабілітуватися і навіть звільнятися від хибного переконання, що взагалі не гідна любові. Зрештою, якщо батько взагалі не здатний до любові, напевне, ти не винна в тому, що він не любив і тебе. А тоді розірвалася бомба, яка просто відкинула тебе назад. Коли ти побачила, як батько виявляє любов до моєї Лорен, ця подія повернула тебе до початкового переконання. Ти сказала собі: «Ого, а тато вміє любити, але мене не любить. Вочевидь, це моя провина. Я не гідна мого батька і не буду ніколи гідна жодного чоловіка». Відтоді ти постійно створювала в своєму житті ситуації, що підтверджували це переконання. З тобою щось не так. Джил п'ятнадцять років прожила в шлюбі з Генрі, своїм першим чоловіком і батьком її чотирьох дітей, який постійно зраджував їй. Отож Колін продовжив. В ситуації з Генрі ти сприймала його як ката, а себе як жертву. Але насправді ти запросила його в своє життя, тому що на певному рівні знала, він підтвердить переконання щодо твоєї гаданої нікчемності. Коли він тебе зраджував, тим самим доводив, що твоя думка про себе саму цілком слушна. Якби він поводився інакше і послідовно демонстрував, що ти цілком гідна, залишався вірним тобі, ти б створила у своєму житті якусь іншу драму, аби підтвердити власну віру. Те твоє переконання щодо себе, хоч яким хибним воно було б, створило атмосферу, в якій тобі просто неможливо почуватися гідною чогось. За тією самою логікою, якби ти в той час зцілила свою початкову болісну травму, пов'язану з батьком, і позбулася переконання у власній нікчемності, Генрі негайно припинив би залицяння до твоїх подруг. А якби не припинив, ти радо покинула б його та знайшла когось, хто не ставився б до тебе так, ніби ти якась не така. Ми завжди творимо власну реальність згідно зі своїми переконаннями. Якщо хочеш дізнатися, в що ти віриш, придивися до того, що маєш у своєму житті. Життя завжди віддзеркалює нашу віру. Насправді, перші епізоди його зрад були й першими можливостями для тебе. Ти могла вдатися до радикального прощення і зцілитися від свого болю.
Але ти їх не використала, ти щоразу просто звинувачувала в усьому чоловіка, а себе перетворила на жертву. А за такого підходу зцілення неможливе. В той момент він надавав тобі можливість відчути свій давній біль і усвідомити, яким чином певне переконання щодо себе самої руйнує твоє життя. Я знаю, тобі нині важко усвідомити, що він намагався дати тобі цінний дарунок. Нас не привчили так сприймати речі, вдивлятися в те, що відбувається навкруги. Натомість ми звикли засуджувати, звинувачувати, проклинати, ставати в позу жертви і прагнути помсти. Так само не вчили нас розуміти, що нашим життям керують певні сили поза нашою свідомістю, але насправді саме так воно і є. Наша мета – побачити істину, приховану за зовнішніми умовами і обставинами нашої ситуації, та розпізнати любов, присутню скрізь і завжди. Тепер давай повернемося до твоєї історії з Джефом. Спочатку Джеф демонстрував глибоке кохання до тебе. Він кохав тебе донестями, дбав про тебе, з ніжністю ставився до тебе. Зовні ваше життя з Джефом видавалося напрочуд прекрасним. Але не забувай, що це не відповідало твоїм уявленням про себе, твоїй вірі. Згідно з твоїми переконаннями, не може бути чоловіка, який так сильно тебе кохає. Ти ж нікчема, хіба не пам'ятаєш? Твоя душа знає, що тобі слід зцілитися від цього переконання, тож вона домовляється з душею Джефа, аби та якось привела тебе до усвідомлення цього факту. Зовні складається враження, що Джеф поводиться дивно, і це абсолютно на нього не схоже. Він виявляє любов до чергової Лорен, втілює в життя той самий сценарій, який багато років тому розіграв твій батько. Він ніби безжально топче тебе, і ти почуваєшся абсолютно безпорадною, почуваєшся жертвою. І тепер, Джил, тобі знову потрібно зробити вибір. Ти можеш обрати зцілитися і вирости, чи залишатися правою. Якщо ти зробиш вибір, який люди роблять зазвичай, залишишся жертвою, а Джеф негідником. І це своєю чергою дасть тобі змогу відчувати свою правоту. Зрештою, зовні поведінка Джефа і справді видається надто жорстокою. Інший вибір полягає в тому, аби визнати, що за всіма зовнішніми подіями може ховатися щось більш значуще і потенційно дуже корисне. Вибір полягає в тому, щоб припустити, за поведінкою Джефа може критися певне інше послання, інший сенс або інший намір, і в цій ситуації дар для тебе. Уже сама готовність прийняти думку про те, що дещо відбувається за лаштунками, є величезним стрибком уперед. Фактично, готовність побачити ситуацію в іншому ракурсі – ключ до зцілення. Зцілення на дев'яносто відсотків відбувається тоді, коли ти готова допустити саму думку. Цю ситуацію з любов'ю і ніжністю створила для тебе твоя душа. Але також тобі слід відділити факти від вигадок. Це означає визнати, що твоє переконання не має жодного фактичного підґрунтя.
Можливо, батько просто не вмів виказувати любов у той спосіб, у який його хотіла отримувати ти. Пам'ятаєш, як одного Різдва він подарував тобі отой чудовий будинок для ляльок? Я пригадую, як він годину за годиною працював над ним вечорами, коли ти вже спала у своєму ліжечку. Можливо, це єдиний спосіб, у який він умів демонструвати свою любов до доньки. Тож ти повинна це усвідомити. Також ти повинна зрозуміти, що більше не є жертвою, а Джеф ніякий не мучитель. Він готовий був зробити що завгодно, аби тільки довести тебе до стану, коли ти змогла знову побачити свої хибні переконання стосовно себе самої, усвідомити їх помилковість. Від природи він зовсім не жорстокий чоловік, отже все це мало бути непросто для нього. Мало хто погодився б зробити це задля тебе з ризиком втрати в процесі самого себе. Джеф або його душа – твій справжнісінький ангел. Коли ти це справді усвідомиш, відчуєш глибочезну вдячність. І я можу гарантувати, що Джеф просто зараз, під час нашої з тобою бесіди, змінюється всередині. Він готовий припинити свою дивну поведінку. Його душа вже відчуває, що ти йому пробачила і зцілилася від хибних уявлень про саму себе. Коли твій енергетичний стан змінюється, його стан змінюється так само. Знадобиться певний час, щоб ваші з ним стосунки трохи владналися, і спочатку буде непросто, але загалом питання дуже швидко вирішиться. Так і сталося. Після повернення додому Джил попросила чоловіка не розпитувати одразу і дати їй пару днів зібратися з думками. Але вона помітила, що поведінка Джефа стосовно його доньки Лорен докорінно змінилася, але загалом атмосфера залишалася напруженою. Тижнів за два Джил все-таки розповіла, про що дізналася в Америці у Коліна. Насправді Джеф виявився напрочуд сприйнятливим до всіх ідей, які озвучувала Джил. Після обговорення обоє відчули, що стосунки мають шанси на збереження, але вони нічого одне одному не обіцяли і домовилися просто більше розмовляти, спостерігати, як розвиватимуться відносини. А розвивалися вони дуже добре. Джеф і далі витанцьовував навколо своєї дочки Лорен, але не так багато, як досі. Але Джил вже так на це не реагувала, бо їй стало байдуже на це. Приблизно за місяць Джеф зовсім відійшов від своєї поведінкової моделі стосовно Лорен. Та й Лорен більше не телефонувала і більше не заходила до нього в гості так часто. Усе потроху наближалося до норми, і стосунки між Джефом і Джил дедалі міцнішали. Джеф знову став тим добрим і чуйним чоловіком, яким, власне, і був від природи. Якби душа Джил не спрямувала її тоді до Атланти, скоріш за все вони б розлучилися. І в загальній картині світу це теж нормально. Джил просто знайшла б когось іншого, разом із ним знову відтворила б драму і отримала нову можливість для зцілення. Але вона скористалася можливістю, наданою Джефом, зцілилася, і вони зберегли свій шлюб.